Що таке кайдзен? Кайдзен – це японська філософія, яка за кілька десятиліть підняла з руїн післявоєнну економіку країни, довела Японію до рівня передової країни у світі і дозволяє її жителям жити за покликанням, самореалізовуватися та виконувати свою місію. Кайдзен – японська філософія, яка фокусується на безперервному вдосконаленню життєвих процесів. Поняття кайдзен складено з двох слів – кай – зміна і дзен – краще, мудрість, розуміння. Сутність кайдзен – це безперервне вдосконалення заради вдосконалення, а не тільки досягнення певної цілі. Людина проживає свої зміни не поспішаючи, усвідомлено і з мудрістю. Філософія кайдзен передбачає, що наш спосіб життя, будь то робота, громадська діяльність або сімейне життя, заслуговує постійного поліпшення і вдосконалення. Змінюйся на краще, причому змінюватися треба негайно. І маленька зміна краще, ніж відкладене вдосконалення. Покращення засновані на невеликих змінах. Якщо ти покращуєш процес на один відсоток кожен день, то ти отримаєш покращення в тридцять сім разів до кінця року. До змін слід підходити малими, але впевненими кроками, замість того, щоб чекати, поки відбудеться велика зміна, яка покращить ситуацію. Це підвищує швидкість вдосконалення і знижує тиск, пов'язаний із здійсненням серйозних змін. Невеликі зміни менш затратні і тому менш ризиковані. Їх простіше впровадити в існуючі процеси. Ключем до поступових поліпшень є виявлення і усунення корінних причин проблем. Для об'єктивної оцінки поліпшень існуючі проблеми повинні бути стандартизовані і задокументовані. Кайдзен також дозволяє вам визначити області, де ваші зусилля працюють чи ні, так що ви можете приймати стратегічні рішення про майбутні поліпшення. Для того, щоб провадити кайдзен, вам необхідно перейняти практику самокритики. В Японії така практика називається хенсей. Це означає, що ви повинні взяти на себе відповідальність і знайти місце для поліпшення, навіть якщо все йде за планом. Ухвалення такого типу мислення дасть вам можливість вирватися із зони стагнації і відштовхнути себе до меж можливого. У той час, як позитивне мислення покаже вам, де ви ефективні, саме негативна емоція, це могло б бути краще, дасть вам мотивацію постійно вдосконалюватися і в результаті підкорювати нові вершини. Розроблена методика кайдзен включає в себе внесення змін і моніторинг результатів, а потім коригування. Великомасштабні проекти замінюються більш дрібними експериментами, які можуть бути швидко скориговані, коли пропонуються нові поліпшення. Основа метода складається з п'яти ключових елементів або п'яти С: акуратність, порядок, чистота, стандартизація і дисципліна. Основні принципи кайдзен.
Основна мета – задоволення потреб споживача. Споживачі – найважливіша ланка в ланцюгу виробництва, і всі зусилля спрямовані на те, щоб вони отримали якісний товар за низькою ціною. Передбачає вимоги ринку і пристосовує виробництво під нові потреби. Зворотній зв'язок зі споживачем – одна з важливих складових. Управління через лідерство, а не формальне начальство. В основі лежить процесне мислення, тому що вдосконалення процесів призводить до поліпшення результату. Цінуються зусилля співробітників по оптимізації процесу роботи, навіть якщо це не несе прямої економії компанії, а не орієнтовані на отримання результату за будь-якої ціни. Будь-яка рацпропозиція розглядається з позиції отримання прибутку в наступному часі. Поєднуються кайдзен та інновації і домагається довгострокового зростання. У кайдзен кожен наступний процес прийнято розглядати як кінцевого споживача, тому наступна ланка виробництва ніколи не отримає в роботу дефектні деталі або неточну інформацію. Якість – важливий елемент кайдзен. Є усвідомлення, що перевірка готової продукції на брак – марна трата часу і грошей, яка не веде до підвищення якості. Якість вбудовується в усі стадії виробництва, починаючи від розробки продукту і вибору постачальників і закінчуючи доставкою товарів споживачам. Відмінності кайдзен і традиційного менеджменту. Орієнтація на процес, а не результат. Розвиток виявляється поступово і згодом, іноді плюс інновації, а не стрибкоподібне і тільки за рахунок інновацій. Бережливе витрачання ресурсів. Замість нераціонального витрачання, поки є прибуток, немає сенсу оптимізувати витрати. Відносини в колективі засновані на взаємодопомозі, підтримці і обміні знаннями, замість індивідуалізму, конкуренції між особистостями і підрозділами. Керівник – це лідер, наділений авторитетом і владою, а не начальник, наділений владою. Сприятливе середовище для застосування. Повільне зростання економіки при нестачі ресурсів, а не економічний бум, коли ресурси в надлишку. Перспектива довгострокова замість короткострокової. Постійне вдосконалення – це зовнішній прояв, але кайдзен – це внутрішня сила. Філософія кайдзен змушує нас регулярно вдосконалюватися і ставити під сумнів статус-кво. Замість того, щоб задовольнятися власним успіхом, переконайтеся, що ви допомагаєте іншим наздогнати вас на вершині. Тобто ми розвиваємося не тільки самі і рухаємося вперед, а і робимо все, щоб люди, які навколо нас, також розвивалися і рухалися з нами. Щоб вибрати філософію кайдзен, вам потрібно розвинути в собі здорову самокритику, поміркувати про те, чого ви вже досягли, і завжди шукати наступне слабке місце для поліпшення. Кайдзен – це стиль або філософія управління, починаючи з себе, з свого мислення, взаємовідносин між двома людьми до управління величезними корпораціями. Важливою частиною культури кайдзен є те, що вона сприймається як образ мислення, як спосіб життя. Ви не тільки поліпшите свою справу, але й поліпшите самих себе.